Для того, щоб сформувати вітрину для Пенсійного фонду України, переходимо в розділ «Бухгалтерія», «Нарахування», «Вітрина для ПФУ». Опція передбачає подання надавачем послуг даних по всіх своїх абонентах за попередній місяць, розмір цін і тарифів на житлово-комунальні послуги, платежів за такі послуги, наявність і розмір заборгованості за ЖКП. Даний функціонал реалізовано ПФУ для оперативного визначення розміру субсидій та пільг запитувачам соціальних виплат. Першочергово потрібно зробити налаштування статей та кодів послуг. Для цього натискаємо кнопку «Налаштування». Натискаємо «Додати», щоб додати статтю по одній, або «Додати зі списку», щоб додати до табличної частини потрібні вам статті руху коштів. Під кожну статтю руху коштів проставляємо потрібний код послуги, обираючи його з довідника кодів. Зберігаємо налаштування. Для формування файлу вітрини для ПФУ натискаємо знак додавання. Номер документу система автоматично заповнить наступним номером у році. Ви можете самостійно змінити номер на необхідний. Від – це дата та час створення документу. Період – це місяць, на який потрібно сформувати документ. Вкладка «Вітрина» дозволяє заповнити табличну частину декількома способами. Натискаємо «Додати», щоб додати приміщення по одному, або «Додати зі списку», щоб додати до табличної частини декілька приміщень з незаповненими даними. У списку приміщень ви можете скористатись фільтром та обрати приміщення за під'їздом, поверхом та типом приміщення. Кнопка «Заповнити по приміщенню» додає в табличну частину обрані вами приміщення з заповненими даними. За допомогою пошуку ви зможете швидко знайти потрібне приміщення з загального переліку в табличній частині. Якщо натиснути кнопку «Заповнити по періоду», в табличну частину потраплять всі приміщення, які створені в вашому кабінеті ДАХ. В табличній частині відображаються дані, які потребують ручного заповнення, а саме: приміщення та послуги підтягуються програмою автоматично. Код енергетичної ідентифікації заповнюється, якщо обрано код послуг 102, 103, 108 та 109. Його можна заповнити в картці лічильника у відповідних приміщеннях. Зона лічильника обирається з випадаючого списку. Сума заборгованості по послузі заповнюється автоматично, розраховується для боргів, які виникли більше 3 місяців до періоду формування вітрини. Стовпці наявність договору реструктуризації та роздільний ОР. По замовчуванню проставлена ознака відсутності «ні». При наявності цих позицій змініть значення на «так».
Щомісячна оплата за одиницю послуги та одиниця виміру заповнюється автоматично згідно внесених тарифів в блоці нарахування, розміри внеску та тарифи. При потребі ви можете редагувати ці дані. Код категорії пільговика. При наявності пільговиків проставте потрібний код. Ознака наявності субсидії. По замовчуванню проставлена ознака відсутності «Ні». При наявності субсидій змініть значення на «Так». Стрічку з табличної частини при потребі можна видалити за допомогою іконки «Смітник» по одному або декілька разом, виділивши ряд приміщень. Поле «Коментар» не обов'язкове, заповнюється по бажанню, відображає суто інформативний характер. Вкладка «Статті та коди послуг» заповнюється згідно першочергово внесених налаштувань, які ми демонстрували на початку відео. При потребі можуть редагуватись безпосередньо для цього документа. Після збереження документу стане активна опція «Сформувати XML». Файл завантажується на ваш комп'ютер, його потрібно заархівувати, після чого він готовий до завантаження в кабінет ПФУ. В меню розділу «Вітрина для ПФУ» є пошук за коментарем та фільтр, який дозволяє відфільтрувати документи по даті створення.